Гіпотетично історичне. двадцять четвертого грудня В'ячеславу Чорноволу могло б виповнитися вісімдесят сім років. Совєтський політв'язень, голова Львівської облради, народний депутат і провідний діяч національно-визвольного руху вісімдесятих-дев'яностих. А ще Чорновіл – це одне з найбільших «а що якби» в історії сучасної України. А що б було, якби він виграв вибори президента в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
Якщо Росія е, буде узурпувати нашу долю, то вона тільки на тому програє.
Нещодавно платформа «Суспільне Медіатека» оприлюднила унікальне відео, оцифрований запис перших дебатів перших кандидатів на пост першого президента України. Так, без стадіона, просто в студії. Тож ми можемо буквально на власні очі побачити та зрозуміти, чому першого грудня дев'яносто першого року українці обрали президентом Леоніда «маємо те, що маємо» Кравчука, а не В'ячеслава «зараз би жили як в Сінгапурі» Чорновола. Вйо до дебатів.
Добрий вечір. У прямому ефірі студія перше грудня. Зустріч з кандидатами у президенти України.
Всього на посаду першого очільника держави балотувалися шість кандидатів: голова Верховної Ради Леонід Кравчук, його заступник Володимир Гриньов, громадські діячі та народні депутати Ігор Юхновський і Левко Лук'яненко, підприємець та народний депутат Леопольд Табурянський і вже згаданий В'ячеслав Чорновіл. Враховуючи обмежену роботу медіа тих років і загалом відсутність сучасних передвиборчих технологій, саме дебати були головною передвиборчою подією. Уявляєте, вибори без тіктока. Неважко здогадатися, що основна частина розмов кандидатів була присвячена важкій економічній ситуації та добробуту населення, тобто тому, що їсти і де на це брати купонокарбованці. На жаль, кандидати в президенти майже не пропонували конкретних рішень. Всі спілкувалися маніфестами. Щоб краще жити, треба краще реформувати.
Видно, що зараз найважчою буде проблема економічна.
Вважаю, що треба негайно починати з реформ, піднесення добробуту народу через проведення негайних реформ.
Наше населення найбільше стурбоване тим, коли ж нарешті появляться товари в магазинах і ми станемо хоч трошки краще жити.
Проведение экономических реформ, оно должно сопровождаться шоковыми методами.
Без нової адміністрації ми тих нових змін, рішучих змін провести не зможемо.
Але ця абстракція викликана досить конкретною ситуацією, у якій опинилась країна. Переводити економіку з планової на ринкову після Совєтського Союзу – це як відновлювати життя на землі після падіння астероїду, який вбив всіх динозаврів. Простого та швидкого рішення бути не може, і кандидати цього не приховували.
Вихід з глибокої економічної кризи і початок руху економіки вперед То це потрібно для того два-три роки, не менше.
В ті доісторичні часи популізм ще не винайшли, тому ніхто з кандидатів не давав чарівних обіцянок. Всі були досить реалістичні, багато в чому повторюючи одне одного в різних питаннях. Тому, здається, люди оцінювали не програми, а особисті якості кандидатів. Дипломатичний та виважений Кравчук, енергійний та сучасний Чорновіл, самовпевнений та академічний Гриньов, прямолінійний та відвертий Лук'яненко, інтелігентний та спокійний Юхновський. Негативно виділявся хіба що Леопольд Табурянський, який озвучував найбільш дивні тези серед всіх кандидатів, та ще й російською мовою, за що закономірно посів останнє місце на виборах.
Не надо смотреть на то, кто где, когда был коммунистом, не коммунистом. Я считаю, что первым указом должен быть указ о запрещении изготовления на всей территории Украины любого оружия, за исключением того, которое необходимо для защиты государства.
Ставлю десять купонокарбованців, що ви зараз запитали себе, а Юрій Бойко часом по батькові не Леопольдович? Бо Табурянський виглядає і говорить, як та сама перша проросійська риба, яка вийшла з води на сушу, щоб зареєструвати партію О П З Ж. Так само подумали деякі маргінальні глядачі теледебатів, які помилково побачили в Табурянському свого і стали жалітися йому на український націоналізм. І помилилися, бо Леопольд виявився горішком набагато міцнішим, ніж Юрій Бойко.
Вы знаете, мне не совсем понятно, что такое украинский национализм. Я его на себе никогда не ощущал, не ощущаю и сейчас.
При всій дивності заяви використанні російської Табурянський не був фанатом Росії, як і жоден з інших кандидатів, якщо взагалі можна використовувати такі терміни для тодішніх політиків. Це просто дивна політична особистість того часу, коли кандидат міг розмовляти російською, а потім як видати.
Щоб не склалося враження, що я не володію українською мовою, я дозволю собі відповісти українською мовою. Так, ми втратимо. І те, що ми втратимо, зветься кайдани. Будемо мати волю, будемо мати державу Україну, а звідти будемо мати все.
Окрім добробуту, ще тридцять років тому людей турбували проблеми, які актуальні досі, а саме стосунки з їбучою Росією. Всі розуміли, що Москва – це корінь багатьох українських проблем, і Росія веде несправедливу політику, а Україні потрібно якось відстояти свої інтереси, щоб побудувати державу.
Я зараз бачу, що уряд Р С Ф С Р діє свавільно і не враховує інтереси України, зокрема.
Зрозуміти, про які дії Росії говорив Левко Лук'яненко, та водночас відчути біль українського народу можна за одним з епізодів дебатів, коли до Ігоря Юхновського звернувся українець з Білгороду, якому вже було нестерпно там перебувати.
Как вы будете защищать украинцев, живущих за пределами Украины? Русский шовинизм Для нас, украинцев, последние три месяца стал невыносимый потомок украинских казаков Белгород.
Попри все, кандидати визнавали, що Росія – це центр тяжіння, і швидко вирватися з-під її впливу неможливо. Тому навіть Ігор Юхновський та В'ячеслав Чорновіл говорили про візит до президента Росії Єльцина як про один з перших кроків на посаді президента.
Головне, щоб Росія була одна з перших держав, яка визнала повну державну незалежність України і встановила з нами дипломатичні відносини. Так що я теж планую один з своїх перших візитів як президент до Єльцина.
Ігнорувати Росію не вийшло б навіть за великого бажання. Молода російська демократія подавала агресивні сигнали, і люди їх добре бачили. Наприклад, вже тоді йшли розмови про можливе від'єднання Криму від України та навіть війну.
Союзные средства массовой информации пугают войной между Украиной и Россией. В случае отделения Украины волнуемся, ждем вашей оценки. Да, действительно, иногда проскакивает в средствах массовой информации нечто подобное. Но я считаю, что они делают это не от большого ума.
Найкраще ж з усіх, на наш чорноволоцентричний погляд, ставлення до Росії комунікував сам Чорновіл. Він не робив радикальних заяв, зате постійно наголошував, що ми ні в чому не маємо наслідувати Росію.
Треба йти з випередженням, не наслідувати Росію. Зробіть мені нормальні закони, зробіть мені нормальні податки, нормальну грошову одиницю, дайте мені більше валюти, як я виходжу за кордон. Це вже людина моєї майбутньої команди. Децентралізація, щоб московський централізм не пересадити автоматично в Київ. Слухайте, але я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу планувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державу змістом.
Чому ж цей прогресивний, патріотичний і вусатий пан програв вибори? Можливо, в тому числі через свою прогресивність. Для людей, які десятиліттями звикли бачити таких вкритих бронзою політиків, запальний та дещо навіть романтичний Чорновіл був надто незвичним.
І от у боротьбі за цю державу ми повинні всі об'єднатися. Нас хочуть роз'єднати за національним принципом.
А ще проти Чорновола запускали знайомі нам у дві тисячі чотирнадцятому році байки про страшних націоналістів. Наприклад, розповідали, що він перенесе столицю у Львів, буде погано ставитись до мешканців Сходу та утискати російськомовних.
Ходять чутки, що ви, ставши претендентом, перенесете столицю у Львів. Чи не так? Ой, президентом. Ви знаєте, я перенесу столицю в Звенигородку на Черкаській області, де я народився. Ну, якщо так ставляться питання.
Тож йому часто доводилося займатися не передвиборчою кампанією, а відбиттям фейків, які про нього розпускали.
Я не брав круто національні питання. Приїдьте до Львова, подивіться, як воно вирішено, як працюють національно-культурні товариства, от як існують російські школи і так далі, і так далі. Немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України.
На відміну від Чорновола, Кравчук був вихідцем з компартії, тобто людиною системною. І попри прагнення людей позбутися ес ер ес ер, вони все ще були дуже прив'язані до всього совєтського. Навіть у цих дебатів вайб химерного фанфіку про пострадянське чистилище. А ще Кравчук обіймав високу посаду і за ним стояла номенклатура, що, звісно, сприяло виграшу. Можна навіть подивитися його передвиборчі поїздки регіонами, які радше виглядали як візити вже президента.
Стала реальністю Віковічна мрія багатьох поколінь наших людей. Народ підвівся з колін, піднявся духовно, він став господарем на своїй землі.
Але чи зробили українці неправильний вибір? Кравчук обійняв посаду у дуже складний час для України і фактично мав будувати державу з нуля. Робота його не була ідеальною, десь він впорався, а десь заклав фундамент проблем, які ми розгрібаємо і досі.
Україна, маючи перед собою мету стати позаблоковою, без'ядерною країною, проводить миролюбну зовнішню політику.
Чи було б краще, якби виграв Чорновіл? Справжню відповідь на це питання знає лише тарологиня Людмила. Але що Чорновіл точно добре розумів, так це те, що таке Росія і чим вона небезпечна. До речі, ще більше унікальних архівних матеріалів про В'ячеслава Чорновола зібрано у документальному фільмі Олександра Зінченка «Якби Чорновіл – кращий сценарій для України». Посилання на цю нову роботу від Суспільного ми залишимо під відео.
Історія, якої не сталося.
Чорновіл не мав шансів.
Відкрийте її зараз, якби Чорновіл. Кращий сценарій для України.
Але загалом першого грудня дев'яносто першого року Україна однозначно виграла. Адже люди голосували не просто за президента, вони голосували за незалежність України. Її підтримували і діти, і пенсіонери, дисиденти і комсомольці, бандити і голови колгоспів, та навіть картвели з росіянами.
Я хочу проголосувати за незалежну Україну.
Между грузинами и украинами хорошие отношения. Мы хотим так, чтобы была независимая Украина и Грузия.
Конечно, я буду голосовать за суверенную Украину. Я пустил здесь глубокие корни. Я, это стала моя вторая родина. Я пишу Украину, и нет для меня ничего дороже страны, чем Украина.
В дев'яносто першому році українці нарешті отримали довгоочікувану свободу, право вибору та демократію, яких не мали вже багато поколінь. Спочатку люди навіть не знали, що з цим робити, тому ми можемо бачити кадри, як журналісти просто фільмували у кабінці, як голосують виборці. Нагадаємо тим, хто ще жодного разу не голосував. Це незаконно. Проте без тих перших найскладніших кроків нічого б не було, тож ми вдячні тим, хто їх тоді зробив. Також ми вдячні сайту Суспільне Медіатека за їхню сподвижницьку роботу з оцифрування української історії. Щодня сайт наповнюється новими відео та аудіо з архівів, від чорно-білого німого відео з шістдесятих до сучасного архіву війни. Це спадщина не лише центрального київського телебачення, а й усіх регіональних телерадіокомпаній. Посилання на Суспільне Медіатека також в описі.
Якщо після цього відео вам захотілося помститися русні, це бажання ви можете реалізувати за допомогою донату. Спільно з фондом Сергія Притули ми збираємо на тридцять ударних тепловізійних дронів для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Також десантникам потрібні три Мавіки три Т, три зарядні станції Дельта Про та три генератори Енерсол. Загальна сума збору два мільйони. Будь-який донат важливий, тож кидайте одинадцять, сто двадцять шість чи двісті тридцять вісім гривень. А якщо ви ще не використали тисячу гривень від держави, її можна закинути на цю банку під відео. Вона в описі. Клацайте і ні в чому собі не відмовляйте.